15 грудня до поліції звернувся місцевий житель з заявою про зникнення його товариша, 45-річного громадянина Республіки Молдова. За словами заявника, за 2 дні до цього чоловік після продажу нерухомості планував виїхати з України власним автомобілем. Під час останньої телефонної розмови він повідомив, що вже на виїзді з міста Запоріжжя, а за декілька годин перестав виходити на зв'язок. Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з додатковою відміткою «зникнення безвісти». Під час першочергових заходів працівники управління карного розшуку відпрацювали зв'язки зниклого та маршрут його пересування, який обірвався у Криворізькому районі. На його розшук долучилися й оперативники Дніпропетровської поліції. Серед версій розслідування основна – це вчинення злочину щодо іноземця з корисливих мотивів, адже зниклий отримав значну суму коштів від продажу квартири. Завдяки уважності одного із запорізьких оперативників авто розшукуваного виявили на АЗС. Невдовзі вдалося затримати чоловіка, що прийшов до цієї автівки. Це був 47-річний житель Запоріжжя. Згодом він зізнався у вбивстві розшукуваного.
Досудовим розслідуванням встановлено, що затриманий декілька разів збував боєприпаси громадянину Республіки Молдова. Під час останньої зустрічі, яка відбулася на території Дніпропетровської області, через шантаж розсекретити торгівлю, між чоловіками виник конфлікт, який переріс у стрілянину. Від отриманих поранень іноземець загинув на місці. Після цього фігурант перевіз тіло до недобудови та підпалив його, щоб приховати сліди злочину. Транспортний засіб загиблого зловмисник хотів швидко перепродати, проте задум не встиг здійснити. Під час огляду у салоні автомобіля було виявлено три гранати. Також у результаті проведення санкціонованих обшуків у помешканні та гаражі фігуранта було виявлено та вилучено 4 пістолети з набоями, 11 ручних протитанкових гранатометів різних модифікацій і заряди до них, 37 ручних гранат різних видів із підривачами, а також 9100 доларів США, 1200 євро та 2180 молдовських леїв. Усе вилучене було направлено на експертне дослідження. На підставі зібраних доказів слідчі ГУНП в Запорізькій області повідомили чоловікові про підозру у незаконному поводженні зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами, а слідчі ГУНП в Дніпропетровській області у скоєнні умисного вбивства. Досудове розслідування триває. На даний момент підозрюваному було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Поліцейські встановлюють інші обставини злочинів, а також канал надходження незаконної зброї та боєприпасів.